Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya, особливо нових підписників мого каналу. От, розпочинаю свою стабільну рубрику «Загальна енергія» і прошу вас всіх мене підтримати, тому що я захворіла. От, тому буду намагатися зараз чітко, структуровано подати інформацію. І як бачите, я сьогодні вирішила зробити загальну енергію на своїй робочій колоді, тобто я з нею працюю з клієнтами. Чомусь у мене був такий імпульс, а так як, в принципі, я багато чого роблю через внутрішні імпульси, тому чому б ні. Так, нагадую, що таке загальна енергія. Загальна енергія – це загальні процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні у сфері відносин і у сфері матеріальній. І я, як завжди, буду казати поради, як це стабілізувати, тобто, що вам допоможе. А ви, в свою чергу, будь ласка, пишіть мені в коментарях зворотній зв'язок, тобто, як воно програлось, або які ви ще енергії відчули. Або ж переходьте, до речі, на мій телеграм-канал, там я проводжу опитування і теж я можу дивитися, в принципі, динаміку, тобто, як воно програється. Поїхали! Тут я собі вже чай приготувала, тому що горло в мене таке. Перша карта. Я як відчула, що сьогодні буде така карта, це маг, відчуття дуже потужних енергій. От, от просто. Я ще до того, як тасувала колоду, я ще її підготувала, тому що все ж таки я з нею працюю. Я просто, там ще був старший аркан імператор, але таке відчуття потужне, тобто потужна така енергія мага просто. Давайте дивитися, що ще. Я, до речі, вже розбирала ці старший аркан, маг і блазень. Тобто ці два старші аркани я розбирала. Тобто це вміння володіти енергією. Конкретно в даному контексті це відчуття просто багато енергії, багато подій. Знаєте, як їсти пахлаву. Тобто тут треба теж якось розбавляти цю енергію, бо її забагато. Ого. Три старших аркану випадає на цьому тижні.
Це каже про те, що з цього тижня йдуть якісь дуже такі потужні моменти. Знову ж таки, коли старші аркани, це не на один тиждень, тобто це може тривати до кінця року, якщо не довше. Тобто зараз закладаються якісь такі моменти, коли ви можете, ви можете змінити правила гри свого життя, скажімо так. От якщо у вас присутні в житті якісь ситуації, які ви хочете вирішити, ну, наприклад, не складається там особисте життя, або є проблема з матеріальною сферою, або взагалі ви не відчуваєте себе комфортно в цьому житті, ви не розумієте, куди вам рухатись, в якому напрямку. Тобто ви можете зараз скористатися тим, що зараз діють отакі потужні сили. Тобто маг здатен до вас притягнути людину, події, вектори інші, тобто показати вам, куди вам рухатись, що вам допоможе розібратися з цією ситуацією. Наприклад, там, в особистому житті, там, чому в мене особисте життя не складається, а у вас ще, наприклад, тягнеться історія з іншою людиною. Тобто ви її несвідомо десь тягнете. І таким чином ви перекриваєте шлях там до нових відносин, ви їх просто не бачите. Маг – це такі події, які просто вам покажуть, от, от прямо перед носом покажуть, де у вас блок, в чому проблема, чому ви не можете рухатись далі. Але по магу це має такий ефект раптовості, це непередбачувано і достатньо складно контрольована енергія. Я б сказала, що її прям дуже багато. Робіть паузи, робіть, шукайте людей, які вам допоможуть розібратися в тому, що ви побачили або відчули. Буває складно самим зрозуміти, самим відчути. І це нормально звертатися за порадою, за допомогою. Дуже насичена енергетика, просто. Фух. Я б сказала, що в мене піднялась температура, <laughs> тому що дуже сильна, потужна енергія. Тому, так, дно колоди нас попереджає про те, що будьте обачні. Тобто в моєму випадку, наприклад, я знаю, що таке енергія мага, особливо те, що зараз я відчуваю, це треба помірність вести просто як <clears throat> з самого ранку, тому що дуже багато всього прям насичено. От як я порівняла з пахлавою, так воно і є, це відчуття. Ніби ви той мед їжте ложками просто. Так, Помірність – це про те, що м, робіть відпочинки, робіть паузи, особливо після того, коли програється оця ситуація. Наприклад, ви до себе притягнули те, що вам хотілося, але воно просто в такому насиченому стані, оця енергетика, що забагато. Тобто робіть паузи. Паузи, звертайтеся за порадою, шукайте, можливо, просто не контактуйте ні з ким, вам треба побути наодинці якийсь час, щоб переварити оцю інформацію, те, що до вас прийде, тому що прийде дуже багато. Особливо до тих людей, які от просто, знаєте, ви стискаєте простір через те, що у вас є якась, якийсь момент невирішений, ви хочете його вирішити. Так, що там у нас у відносинах? Так, у відносинах присутня так, така енергія. Хтось когось, когось забере енергію, скажімо так. Угу. Є моменти. Так, знову продовжується ситуація у відносинах, до речі. По магу будуть притягуватись оці події, ну, наприклад, якась подія, яку треба вирішити вдвох. Ви та ваша близька людина. Це може бути пара, це може бути, знову ж таки, родичі відносини, це те, що близько до вас. Це те, що напряму впливає на ваші процеси. Так от, якщо ви відчуваєте, що до вас просто енергія через край, і ви, в принципі, така людина, як донор, тобто ви постійно роздаєте енергію, то ви побачите, як до вас буде тягнутися темрява. Тобто будуть тягнутися люди, щоб підживитися вами, вашою енергетикою. Тому що зараз ви просто будете сяяти. Але знову ж таки, це для вас, щоб ви розуміли, де у вас є витік цієї енергії, тобто в яких відносинах ви просідаєте. Нема лімніскати, тобто нема взаємозв'язку. Є тільки дай, дай, дай. Або навпаки, ви можете побачити свій, свою темряву, тобто де ви пішли в мінус. Пам'ятаєте, в попередній загальній енергії я казала про те, що це нормально. Інколи ми йдемо в мінус не тому, що ми погані люди, а тому, що у нас так складаються обставини. Ну, буває просто якийсь такий період, він буває і тривалий, коли багато негативних моментів, і ти просто не, з цим не справляєшся, і ти стаєш мінусовою людиною, тобто ти починаєш токсичити, з тобою важко розмовляти, і це нормально, тому що ми не можемо постійно грати барвами, особливо в такі часи, які зараз. Але це інструмент для того, щоб зрозуміти, чітко зрозуміти, цей момент. Тобто для вас, якщо ви ушли в мінус, тобто вам потрібна допомога. Прям скажіть це. Це буває дуже важко. Я робила, до речі, таку практику допомоги, і чому я там періодично прошу якісь там суми гроші на свої потреби, тому що це практика допомоги. Це заявити про те, що мені потрібна допомога. Це дуже складно, особливо в нашій, в нашому менталітеті. Тобто сказати про те, що в мене є якісь проблеми, мені потрібна допомога, це важко. Але, але ця практика, вона дуже потужна і вона принесе нові енергії, дійсно допоможе. На такому ще рівні я відчуваю, що дійсно буде притягуватись от просто таке відчуття, що темрява <laughs> просто буде липнути. Тут вже може бути чиста темрява, тобто люди живуть таким чином. Ви можете побачити, як такі люди є в вашому оточенні і як вони будуть на вас реагувати. Як голодний на пиріжечок, скажімо так. Тобто ви їх з'їла б повністю. Тому будьте обачні, тут є питання захисту своєї енергії. Ні в якому разі не треба сильно там, вибачте, пробачте триста п'ятдесят разів, коли ви відчуваєте, що ваша енергія просто отак ось витягують вас, як пилосмок. От не треба, не треба багато слів такій людині. Там можна сказати якісь такі банальні фрази, так, вибач, я поспішаю, все. Тобто рубайте таких людей на корню. Можна це казати дуже вічливо, не обов'язково там агресувати, але у всякому разу відсікайте таких людей, тому що вони прям зараз темрява активізуються, тому що енергетика дуже потужна, а люди, які вміють користуватися своїми енергіями, які смачні, вони прям сильно підсвітяться. І у відносинах ви побачите, це може бути, до речі, колишні повертатися в цей період, тому що їм не вистачає енергії. І вони прям будуть всіма силами намагатися якось з вами законектитись, щоб відчути цю енергію, забрати. Це не обов'язково про любовні, до речі, стосунки, це можуть бути колишні друзі, якісь там близькі родичі, які себе, ну так, поводять двояко, і тут вони знову з'являються на горизонті раптово. Просто розумійте, що це та темрява, вона приходить для того, щоб підживитися. Вони не вміють інакше, це їх спосіб життя. Тобто є люди, які стають темрявою, тому що у них склались так обставини. Але знову ж таки, якщо ви відноситесь до цієї категорії, але ви обираєте і далі йти цим шляхом, то це ваш вибір. Тобто ніхто вас до цього не змушує. Я теж була в життєвих обставинах, коли мені довелося робити вибір, або я йду в темряву, або все ж таки обираю світло.
Я обрала світло і скажу, що це найкращий вибір, який я зробила в своєму житті, чого і вам рекомендую. Тому на цьому тижні будуть програватися ситуації отаких взаємодій. Тобто будуть притягуватись люди, які будуть бажати енергії. Або це ви, або до вас. Теж можете таким чином подивитись, в якому стані ви зараз знаходитесь. Це важливо. Угу. І знову питання перенасичення енергії. Будь ласка. От як я зараз відчуваю, зараз завершу ще матеріальну частину і все, тому що я вже втомилася. Все-таки хвороба є хвороба, тому тут треба дбати про себе. Так, давайте закінчуємо ще матеріальну частину і вердикт, скажімо, що ж там за тиждень. Ну, тиждень дуже потужний, це просто. Можете сміливо загадувати бажання, але і боятися своїх бажань, тому що дуже часто ми не знаємо, чи дійсно нам воно потрібно, але ми цього бажаємо, а коли воно здійснюється, а тоді починається саме цікаве. Так, матеріальна частина, що там у нас? Угу. Я, до речі, спеціально зараз сильно не трактую, де яка карта випала, тому що ця колода, вона трактується зовсім інакше, ніж класична, хоча вона побудована по класичній моделі. Тут більше по відчуттям, якщо це для тих, хто практикує, якщо хочете відчувати, спробуйте. Я її, до речі, використовую, коли працюю з іншими тарологами. Ну, прям літають карти, хочете. Я зрозуміла. В матеріальній сфері енергія буде угу, вирувати. Так, теж будьте обачні, тому що, бачите, і в сфері відносин, і в матеріальній сфері є моменти. Тобто, по-перше, від вашої енергетики зараз залежить якість подій. От минулий тиждень я казала, поспостерігайте за матеріальною сферою. Тобто, в мене, наприклад, як програлося особисто в мене, після середи, от в середу десь, вівторок, середа, але я просто вирішила робити, не фокусуючись на цих негативних думках. Енергію в четвірку кубків і п'ятірку кубків. <clears throat> В такі стани. Вибачте, зараз чаю трошки тепло.
Бо вже горло, бачите, <clears throat> каже, закінчуй. Так от, і почала фокусуватись просто на якихось інших справах. Не зливати енергію в негативні думки. І в мене просто в четвер ситуація обертається. Ну, середа починається такий от плюс пішло, і в четвер ситуація починає обертатися в плюс. Тобто я зрозуміла, в яких енергіях мені треба перебувати для того, щоб у мене простір, ну, тобто по магу розвертався до мене, так як мені потрібно. В принципі, тут такий самий момент програється, тобто є дуже багато пропозицій, дуже багато всього, але якщо ви відчуваєте втому, ну, наприклад, от я зараз, да, я хворію, і я не буду сильно там брати багато людей до себе, чи сильно допомагати. Тобто я буду робити це по силам, тому що мені треба відновитися. Якщо ви впадаєте в якийсь такий стан негативізму, тобто у вас руки опускаються, все погано, воно буде до вас таке розвертатися. Таке відчуття, що, от, наприклад, може програтися класна пропозиція, але через ваш стан ви не встигнете нею скористатися. Тому що я відчуваю, що цей тиждень, так, він дасть класні можливості. Є прикольні варіанти, цікаві варіанти, смачні варіанти, там оберіть для себе слово, яке більше резонує з вами. Так от, які допоможуть вам врівноважити ваш матеріальний простір. Тобто матеріальний – це не завжди про гроші. Це може бути питання ремонту, це може питання переїзду, це може бути питання, ну, тобто матеріальної сфери, яке зараз для вас важливо. Так от, <clears throat> будь ласка, не впадайте сильно в стани негативізму і таку енергетику відчаю, тому що це може вам закрити двері, заблокувати, тому що енергія дуже потужна і вона може прямо зчитуватись моментально. А, ну ти цього ж не хочеш, тобі погано, ти хочеш побути в цьому стані, ну добре, хай буде в тебе все погано. Тобто тут дуже важливий момент, от саме перебувати, це не про токсичний позитив, це про те, що ну от я побуду в якомусь стані, опустила руки, наприклад, там, даю собі час, а потім все, я бачу, що це забирає сили, забирає енергію. І я перемикаю фокус уваги на інше. Ну, як я привела приклад, як в мене програла загальна енергія. Тобто, це моє вміння керувати своєю свідомістю.
Знову ж таки підкреслюю, чому це важливо. Тобто розуміти себе, свої процеси. От, тобто, у рівні на матеріальній сфері ми бачимо, що буде відбуватися, знову ж таки, багато пропозицій подій, і люди жезлової енергетики, тут падає король жезлів, але це не обов'язково виключно мужч... ця чоловіча, господи, прости, чоловіча енергія, тобто це може бути і жіноча енергія, але по жезловості це люди, які дуже такі, або увійшли в таку енергію, бігом-бігом мені треба все зробити, або самі по природі такі, які дуже швидкі, вони рухливі, вони такі, треба бігом все вирішити. Тобто люди жезлової енергії зараз будуть притягуватись, і знову ж таки вони завжди з'являються, коли вирують такі дуже потужні енергії. Тобто ви можете увійти в таку, до речі, енергію, скористатися цим, але знову ж таки, якщо це не є вашою природою, будь ласка, потурбуйтесь про себе, тому що треба буде відновитись. Так само приймати таких людей теж треба дозовано, якщо ви не резонуєте з ними до кінця. Ви не зовсім в таких енергіях. Тобто, наприклад, ви більш більше кубкові, тобто більш такі емоційні, або пентакль, тобто ви такі більш помірні, вам треба більше часу, щоб щось запустити. Тут вже треба дивитися, пропозиції будуть сипатися як горох. Але тут треба розмежовувати. Тут, до речі, питання не тільки в тому, в яких ви станах емоційних, а ще момент того, що деякі пропозиції, до речі, не резонують з вашою енергією. Тобто вас можуть десь пришвидшуватися, а давай швидко-швидко зробимо це. Але ви, от, наприклад, я зараз, так, я хворію, мені кудись там швидко щось зробити буде важко. Потім мені ще більше треба буде часу, щоб відновитись, тому мені треба це зробити так помірно. От так само і тут піднімається таке питання. А в цілому дуже такий насичений період іде. Це не один тиждень, тут такий пух, просто збагачений енергією. Ну, це непогано, це дуже ефективний інструмент, особливо коли потрібно владнати якісь процеси в житті. Так, на цьому все. Нагадую про зворотній зв'язок. Будь ласка, вподобайки, коментарі, донатьте мені вже на чай, а може і на каву. <laughs> Подивлюсь по самопочуттю. От, і до наступної зустрічі. Наступне відео вже запишу, як відчую покращення.